Андріївка, Покровський напрямок. Росіяни прориваються крізь позиції ЗСУ. Після перших атак українські військові відбили противника. Але ворог не відмовився від своїх планів і розпочав нову хвилю наступу. Тепер росіяни не просто атакують селище, а буквально просочуються крізь українські позиції, використовуючи балки, лісосмуги та траншеї як укриття. Нещодавно на мапах Deep State північний схід Андріївки забарвився в червоний. Це не баг карти, а реальне просування російської піхоти, яка закріпилася невеликими групами в цьому районі. Ворог знайшов пролом і тепер намагається розвинути успіх, закидаючи українську оборону новими штурмовими групами.
Пролезли они, скажем так, в Андреевку, создали такой островок своего присутствия, да, в районе Андреевки, который они пытаются постепенно расширить. Кишка такая там образовалась, если можно выразиться так. Это все кураховское направление.
Андріївка – це невелике селище, але ключ до контролю над трасою Курахове-Запоріжжя. Якщо росіянам вдасться її перерізати, вони отримають перевагу в цьому секторі фронту та зможуть загрожувати іншим важливим ділянкам. Військові аналітики підтверджують, що армія РФ діє за своїм стандартним сценарієм. Хвилі піхоти йдуть одна за одною. Коли одна група гине, на її місце кидають наступну. Це класична стратегія м'ясних штурмів, у якій людські життя для командування РФ нічого не значать. Окрім спроб штурмувати селище напряму, російська піхота проникає через інженерні споруди між Андріївкою та Шевченко. Цей маневр дозволяє їм обходити деякі українські позиції та нав'язувати бої там, де Збройні сили України не очікують атаки.
Это такой треугольник в районе трассы Запорожье-Донецк, на которой находится Курахов, и там между Андреевкой и этой трассой протекает река Вовча. Поэтому враг пытается таким образом просочиться сквозь наши оборонительные порядки и создать там анклав, который они хотят расширить.
Тим часом, попри спроби солдатів РФ мімікрувати, ЗСУ утримують оборону, попри чисельну перевагу ворога. Але навіть попри просування, ціна цього для Росії – тисячі життів. За даними Генштабу України, лише за січень втрати росіян на цьому напрямку становлять 15 тисяч військових убитими та пораненими.